Що ви знаєте про гомогенний вініл?
Гомогенне покриття має один слой, тобто він на всю товщину два міліметри має однакову форму, колір, його можливо реставрувати за необхідності, він вишліфовується, заново перепокривається, тобто ви скільки б не шліфували, однаковий колір буде.
Угу. Це, ну, це реально, реально дуже крутий лінолеум, і він же ж е, м, для медичних установ майже свою сертифікацію.
Застосовується медичних установ. Так, так, так.
Це дуже круто.
Має сертифікати, має...
Тобто можна в хірургію навіть.
Так. Є окремі колекції, навіть там, де застосовується дорогуща апаратура, ефект М Р Т і так далі.
Це супер.
Кольорова гама також різна є.
І ми це можемо, по суті, отак от і комбінувати як е, декілька, да, декілька декорів.
Комбінувати їх. Вибрати декілька декорів, да, і сформувати, або якусь зону окремо виділити, да, наприклад, або повністю.
Да, це чудово, це чудово, бо медичну установу ваше все.
Да, воно спаюється оце все такими плавними шнурами, тобто шнур, шнур підбирається, да, під колір.
Ну, такими. Боже, так воно все ж по кольору, да, підбирається шикарно.
Е, У виробника є табличка, яка дозволяє в цей колір підібрати однаковий, тобто щоб він не відділявся і був гармонійно в загальному форматі.
Угу. Угу. Це чудово, це чудово.